Звичайний гусак Гоша став домашнім улюбленцем сімдесятип'ятирічної бабусі Галі. Як каже жінка, вона обожнює птахів, тому вирішила завести пернатого друга. Не стала на заваді те, що мешкає вона на дев'ятому поверсі, у звичайній квартирі на Соколі. Придбала гусеня навесні минулого року. Контакт вони знайшли майже одразу.
На долонці сидів. Десятиденний був. Дома він в мене у коробочці, поки з ганчірочкою сидів. У мисочці плавав. Потім почав рости, рости, і за три місяці вже дорослий хлопець. Удвох живемо, удвох разом ми. Тому він мене вже не лякається. Він лежить, я проходжу повз, він навіть вже не реагує на мене.
Гусак Гоша живе своє найкраще пташине життя, каже Галина. Спочатку намагалася годувати його яйцями, молоком, творогом та сироваткою, але йому це не до вподоби.
Зараз він їсть тільки гречану кашу, персики стиглі, абрикоси, сливи стиглі, травку їсть, картоплю гризе сиру, капусту та стругаю огірки зелені. Він на дивані в мене ніколи не буває. В нього спеціальне ліжечко, сіном набите, подушка така велика.
Гусак Гоша ще той мандрівник. Він полюбляє їздити на дачу тільки на машині. На автобусі йому не дуже подобається.
І якщо ми з ним разом їдемо на дачу, то ми можемо там і тиждень жити, від поливу до поливу. У маршрутці огидно. Кричить, виривається, з колін тікає, а в машині нормально.
Водій маршрутки відреагував на Гошу майже спокійно, каже жінка.
Водій спочатку обурився, каже, що ви тут сільський двір зібрали? А потім сам посміхався, дивився на нього. Люди теж посміхаються, дивляться, цікавляться, багато людей возять вже кішок і собак.
Родичі були шоковані появі Гоші, і жінка зізнається, що інколи шкодує про те, що завела такого домашнього улюбленця. Середній вік птаха від вісімнадцяти до двадцяти років.
Навіщо воно тобі потрібно? Українське прислів'я мені все розповідають. Не знала баба клопоту, купила порося. Щось типу цього. А мені вже, звичайно, сімдесят п'ять років. Я вже й думала, може, і вправду даремно це зробила. Все ж таки він повинен жити довше. А я то звідки знаю, сьогодні є, а завтра нема.
Влітку через неймовірну спеку нагрівається асфальт, і щоб Гоша не опік собі лапки, жінка надягає йому спеціальні чобітки.
Так ми гуляємо кожен день по дві години.
Я рву травку, і ось нарвали травки, зараз помиємо та будемо їсти.
Уваги такий неймовірний птах отримує багато.
Всі люди, які ходять, приділяють йому увагу. Є такі люди, яким він дозволяє себе погладити, не чіпає він їх.
Сусіди були приємно здивовані такому новому другові та вважають, що це дуже гарний охоронець.
Цій бабусі треба подякувати, що вона тримає гусака. Він не хижак, але охороняє її дуже гарно. А є люди, які тримають хижаків. Це набагато страшніше і небезпечніше для навколишніх.
Після прогулянки та спілкування з сусідами гусак Гоша йде додому мити лапки, їсти свіжу травку та відпочивати. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Dnipro TV.